Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про інкубацію та вирощення пернатої худоби. Для цього потрібно правильно обрати інкубатор, той, що підходить на потрібну суму грошей та з автоматичним перевертанням. Але якщо автоматичне перевертання в інкубаторі не в вашому бюджеті, можете взяти без автоматичного перевертання. Я можу вам розказати, як треба перевертати яйця і не поплутати сторони. Ви можете намалювати на одній стороні 2, 1 або 3, а на другій інше число. Після того, як пройде потрібний відлік часу, ви перевертаєте яйце, наприклад, зі сторони 1 на сторону 2, щоб яйце рівномірно прогрівалося по всьому периметру. На своєму екрані ви зараз бачите інкубатор з автоматичним перевертанням. Він сам перевертає яйця на різні сторони і не потрібно перевертати їх самотужки. Якщо ви хочете вирощувати курей, я б вам порекомендував інкубатор з автоматичним перевертанням. Так буде швидше і легше. Якщо ви вирощуєте курей, щоб вони несли для вас яйця, підійде і звичайний вид курки. Несуть яйця, м'яса небагато. Якщо все ж таки ви вирощуєте курей для м'яса, вам підійде вид бройлер. Про гусей інформації я багато не знаю, проте знаю, що вони найагресивніші з пернатих. Індики. Вони також агресивні, але не такі, як гуси. На мою думку, вони мають найбільше м'яса. Індик від індички відрізняється вагою тіла та величиною. Перепілки. На мою думку, вони найвигідніший варіант для людей, які не мають багато території та грошей. Качки. Невигідний варіант для людей, які не мають водойми або хоча б балії з водою. А на цьому моменті я буду закінчувати. Всім гарного дня!